Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра. Мене звати Наталія, я вас вітаю на моєму щотижневому щоденнику, що я не вишивала за цей тиждень. Як то забагато що у нас сьогодні, але ну як вже є. От, перш за все, хочу привітати тих, тих, хто тільки підписався на мій канал, бо в мене за минулий тиждень додавалося близько шістдесяти підписників нових. От, і я пере, перестрибнула через тисячу триста підписників. Це дуже приємно, я вас тут вітаю і сподіваюсь, ви будете заглядати до нас на гостини почастіше, як мінімум раз на тиждень. От, а сьогодні я вам покажу три процеси. В мене є ще четвертий, але ну, там до, <laughs> не дуже є що показувати, тому ми його перенесемо на наступний тиждень. А зараз подивимося три основні процеси. І я думаю, буде цікаво, бо в мене сьогодні є фініш. От. Він буде під кінець відео. А зараз подивимося мій нічний трамвай. Це в мене великий багатобарвний процес. Як ви можете бачити, він був початий двадцять четвертого нуль сьомого двадцять першого, тобто йому вже виповнилося два рочки. От, і <laughs> цей свій е, черговий ювілей, не ювілей, день народження. О, киця, привіт. От, до нас приєдналася киця. М? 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 Буду нам тут урчати. Фоновий е, звуковий супровід давати. От, е, йому вже виповнилося два рочки цьому процесу, і він своє день народження, свої роковини відсвяткував з перегнувши двадцять п'ять відсотків. От, зараз тут двадцять п'ять і шість. Я зашила з минулого разу, я шукала фоточку, щось не, не знайшла таку крупну, там є тільки фотка ну, загального вигляду, я не знаю, чи воно буде помітно, але я додала отут от у мене в куточку було, тут додала, отут позашивала всі один, поодинокі хрестики, одиночки, отут позашивала одиночки, бачите, воно вже вимальовується щось. Якщо зашити оце і оце, то буде вже така суцільна картинка. Це в мене отут от цей куточок, бачите? Отут, от, в принципі, оце таке сіреньке буде. От, сіреньке, тут таке руденьке, оце буде віконечко, і далі отут буде оця полоса. Тут буде багато, ну, бачите, вже почалося, буде багато жовтого, помаранчевого, такого червоного, багряного, ну, прикольно. От. Ну, в принципі, в принципі, отак, якщо здалеку дивитися і знати картинку, то вже е, зрозуміло, що щось тут таке відбувається. Ну, оце дерево. Бачите, це з вікна йде Освітлене вікно, горить вивіска якась, отак, ну, на ній нема чого читати, <laughs> але щось на ній написано, якась там назва, мабуть, що це якась крамниця чи, чи кафешка, чи щось таке. І світло від цієї вивіски падає на дерево, і воно з цього боку таке, ну, з червоним таким відтінком виходить. Ось воно так виглядає. Тут додано близько двох тисяч хрестиків. В принципі, ну, там десь відсоток з чимось я додала. Я думаю, що до двадцяти шести я ще довишиваю, там щось типу п'ятсот хрестиків треба дошити. От. В принципі, в принципі, воно непогано йде. Якби не кількість моїх інших процесів, я б, мабуть, взагалі його б отак довишивала. От. Подобається мені цей процес. Тут, бачите, тут така штука, тут якраз подивимось, зазирнемо під спідницю. Отут така штука якраз те, чим відомі багатобарвники. <laughs> Бо тут по одному, по два, по три хрестика, і вони розкидані отак, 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 отак і отак. От, і тут, ну, треба забагато закріпок робити, і тому така лохмаджо таке виходить. От, тут трішки побільше, бачите, тут є ще такі групки там по, ну, до десятка хрестиків можуть бути, десь воно так витягнуте, бо це йде по малюнку. От, а отут в мене була така ділянка, де було багато одним кольором воно зашивалося. Це, нагадаю, це він так на, на вигляд, ніби він чорний, але він дуже-дуже-дуже темно-синій. Ой, киця. Я розумію, що ти хочеш свій хвостик показати, але це ж, ну, трошки не те. От, і бачите, як я йду. Я просто тут починаю, отак от, ну, невеличкі такі протяжечки роблю, бо якби я кріпила окремо кожен хрестик, це було б, е, ну, по-перше, великий роз... потребувало б більше нитки. От. А по-друге, це було б, ну, довше, бо закріпити кожен хрестик це якось не те. Але отут, ну, ну, наприклад, було там чотири хрестики, я їх там закріпила, і от вони в мене так от в повітрі вісять. От. А потім я до них буду чіплятися і вже нарощувати, нарощувати, нарощувати сюди. От. Отак в мене виглядає мій трамвайчик. Тут наступний етап це буде е, дошивання оцього е, жовтого і помаранчевого. Потім я, мабуть, отут от до дерева приєднаю оцей трамвайчик. Дуже він мені подобається, я прямо так п'яльця поставлю і так буду його вишивати. А потім позашиваю ці е, сіро, сіро-блакитні. Отут от буде месіва.
От, я не знаю, там дуже дрібні деталі. Ну, якось вишию. От. Хочу повишивати трамвайчик, хочу сказати, що оце кілька хрестиків, що тут ховаються, оці, це вже на трамвайчик пішло. Тобто, ну, якщо я вишию оце, то можна туди суватися. двадцять шість відсотків, е, я думаю, що як довишити отак, то будете всі тридцять. От. Так, і відкладаю, таки, знаєте, трішки з сумом відкладаю, бо хочеться її вишивати і вишивати. Але ж, але ж, в мене цього тижня був отакий маленький, е, <laughs> тут вже видно, сподіваюся, що це котик. Я вам зараз ставлю картинку відшиву. Відшиву навіть не... <laughs> Так, бачите, який гарний. Це котик Бубенчик. О, це котик Бубенчик від нашого дизайнера, від Оксани. На Оксану я вам лишу посилання на її інстаграм. В неї там, окрім цього котика, є ще дуже харизматичний мух, є міль. Ну, зазвичай вона такі робить якісь цікаві ілюстрації, вони ніби мультяшні, але не мімічні. От, це в нас такий котик, і в нього буде ще киця йому до пари. От, я його вишиваю, нагадаю, під час онлайн-уроків і всяких зустрічей, коли не треба там. І він дуже класно для цього підходить, бо тут одна нитка, тут буде ще трішки сіреньким, ну і бубенці. От, котик-бубенчик, я думаю, що наступного тижня я його закінчу. Цих товаришів я цього тижня не вишивала, вони просто поділилися місцем з бубенчиком. От, і в кадр входить фініш. Так, це е, фініш з мого м, тижня стартів. Гри веселі старти, там не тиждень був, але е, тим не менш. От, отака в мене була вишивочка. Це набір був е, отакий чарівна мить серії ер ка. Серія ер ка, якщо ви знаєте, це е, нанесений е, рисунок канва, тобто нанесений на канві принт, по якому треба вишивати. Е, зазвичай в чарівної миті він нанесений, ну там фон нанесений, треба якісь деталі вишивати. От у мене є набір, я вже його про нього казала, там куріпки, там дві пташечки, якісь кусти, кущики, і вони просто на фоні треба їх вишивати, там зимова галявина, такий фон. От. А тут, а тут нанесено все, все повністю, це все дерево, всі пташечки були нанесені, але вишиваються тут тільки пташечки, квіточки і оці гілочки. От подивіться, запам'ятайте, як воно тут виглядає. От, а потім ми з вами роздивимося, що ж навишивала я. Е, одразу кажу, е, ця, ну, якщо ви можете бачити схему, так, От. Тут дуже погано, що в них дрібна картинка. Якби ця картинка була отака більша, і, і можна було б роздивитися більше відшив, я думаю, мені було б легше вишивати. Але вони щось зробили, бачите, тут на фоні і маленька картиночка, і малесенька така, і на ній, ну, роздивитися фактично дуже складно. Ну, видно, що, що пташка вишивається квіти, а що там, де там таке. От. І тому я схему і їхній відшив використовувала як, ну, довідковий матеріал. Коротше. Тут імпровізація. Тут імпровізація, я багато чого додала. От, тут я, в принципі, в цій пташці я взагалі тут, ну, можна сказати, перекроїла, як мені подобалося. Клюви я не так вишивала, як у них було зроблено. У них мали ще додаватися тут в очки по французькому вузлику. Я зробила воно якось, ну, знаєте, отак птиці як живі, а коли зробити їм французький вузлик, вони виглядають як е, чучела в музеї, яким зробили скляні очі. От. <laughs> Ну, не знаю, це в мене було таке враження, тому я не стала робити, я прибрала той французький вузлик. От. А отак от воно, ну, в принципі, непогано. От, клювики я їм тут поробила. Бачите, отут от контурна нитка, от я би її, я зробила її, як було по схемі, але я так думаю, що можна було отут от, ну, трішки прибрати її. Або взагалі не робити, воно нормально виділялося. А отут, наприклад, у цього контуру сірого бекстічем, його не було, я його додала. А, ще я трішки переіначила, бо в них тут було а, в, один, в одну нитку хрестик, воно, ну, негарно воно виглядало, тому я зробила в дві. А, і де-інде я зробила оце в півхрестик, а воно було хрестик. Ну, коротше, переіначила все. От, в них не було цієї лапки на схемі, її не треба було робити, я її зробила. А, отут от теж я зробила такі трішки бекстічем лапки, теж їх не було. От, переробила оцю штуку на гілці. На гілці вона, якщо ви можете бачити, вона іншим кольором, більш, ну, більш блідим була зроблена, але воно виглядало не, не натурально, воно виглядало, ніби ця паличка, на якій вона сидить, вона інеєм покрита, як, який льодок на ній. Але ж, ну, то ж не може бути льодок, бо це квітучі квіти. Квіти тут на цій гілочці. Тобто я вирішила, що я зроблю іншим кольором, і воно буде більш схоже на гілочку. Я зробила оці червоні е, ці, що це, бутони, пуп'янки, почечки, щось таке. От, зробила їм хрестики. Отут не було хрестиків, я додала. Отут теж я трішки переіначила. Отут не все було, я тут додала кольорів. Отут я додала трішки хрестиків. Коротше, переробила її. От. Але найбільше, що я переробила, це оцей хвіст. От, бачите, як він так непогано вийшов. І крильце. Бо в крильці те, що там пропонували, воно було, ну, жахливо, воно виглядало. Якщо, ну, бачите, воно якесь грубе, ну, кострубате таке, бачите, воно стіпками такими зроблено, ну, не, не схоже на пташечку. От, а я взяла в одну ниточку, е, так непогано виклала і ще додала тут контурчик отут, тут, по краю крила. От, коричневий. І воно так, ну, якщо отак дивитися, непогана така пташечка. Я думаю, що якщо я знайду недорогу е, круглу рамку, я щось хочу її в круглу саме рамку оформити. Вона і в, в такій в прямокутній нормально. От, вони розмір заявляють двадцять на дев'ятнадцять. Тобто, в принципі, якщо буде е, рамка там двадцять чи трішки більше сантиметрів, то воно класно зайде. От, подивимося, чи, чи в мене вийде. Ну, от, ну так от, кружечок округло тут домалюйте. От, я думаю, що воно непогано вийде, але, ну, якусь дуже дорогу рамку я б не хотіла сюди давати. Ну, знаєте, набір коштував недорого, вишивався, скільки я його? Десь п'ять днів я його вишивала. Ну, тобто, якщо так присісти і взагалі, ну, от, знаєте, відрішитися від того, що тут є схема, я вам зараз покажу цю схему. От, до схеми ми зараз ще перейдемо. Ну, бачите, ну, оце, от як по ньому вишивати. От, якщо відрішитися від того, що тут є схема, е, зробити таку імпровізацію, просто викласти оці ниточки, які є. До речі, мені тут білого не вистачило. Тут було дуже мало і я то вже нитку притягла звідки з іншого місця. От. Вишивається легко, за два дні можна вишити, я думаю. Один хрестик і один бекстіч не складний. Тут основне це викладна нитка. Якщо ви знаєте, як викладну нитку робити, то взагалі трішки збився в мене запис. Отже, давайте подивимося швиденько на схему і будемо з вами прощатися. Я побіжу кицю кормити. А, дивіться, що тут проблема зі схемою. Бачите, вона чорно-біла, і всі значки тут дуже-дуже схожі. Я вже жалілася на це, коли починала цей процес, але, ну, в, під час вишивання це був взагалі жах. І оці е, ніби означені квіточки, якщо їх вишивати отак, от, то, ну, вони не співпадають з фоновим принтом.
з малюнку. І я вишивала, як мені, як мені хотілося, так я і вишивала. От. Я не думаю, що від цього ця картинка програла і стала гірша. Я думаю, що вона тільки стала краще. От. І від того, що я тут додала, вона теж ніби так е, поліпшилася. А якщо ви <laughs> думали купувати чи ні ці набори, якщо ви готові до таких імпровізацій, бачите, тут ще гарний набір. Але я думаю, що ці, е, ну, хвою цю це буде вишивати капець. Якщо ви готові до таких імпровізацій і ви готові до того, що вам доведеться ну, забути про схему і фантазувати з нитками, то, в принципі, можна купувати. Але для початківців я б не радила. Вишивки тут раз-два, але оце саме, що треба її якось прилаштовувати, це не дуже прикольно. От, я для себе вирішила, що другий набір, який в мене є з дятлом, я, мабуть, таки вишию, але інші набори з цієї серії шукати не буду. Отже, три процеси я вам показала, так, щоб не відволікатися, давайте зробимо отак. От, три процеси я вам показала. Основне в мене, що зайняло, це я вишивала три дні, я вишивала трамвай. На цьому я з вами прощаюся. От, е, тих, хто ще не підписався, запрошую підписатися. Е, тих, хто вже підписався, вам ще раз дякую. І зустрінемося з вами в наступному відео. Мабуть, це будуть покупки. В мене там за липень щось таке купилося. Все. Всім на все добре, всім па-па.